Щось таке схоже на дощ. Ну, тільки схоже. Я думала, зранку встану, піду поливати. Ну, а тут трішки моросить. Але зовсім трішки. Так воно, тут же ж в мене було полито. Сказати, скільки тут накапав дощик, то трішки, ото, бачите. Ну, але ось повітря свіже і небо затягнуте. Може, ще піде, дихається легко. А ця моя трояндочка залізла аж сюди висотою. Ну, да, два, трішки не 2 метри, ще трішки. Бо ото верхня трубка, ото 2 метри. Деякі відквітли, ось, а деякі ще будуть. Вона така гарна-гарна. Це кущик. Оце в Наталі вона чомусь не прийнялась, то я її ще посадила. Посадила он під пляшку і заливаю. Я думаю, прийметься. Я, здається, там дві посадила, навіть не пам'ятаю вже. Здається, дві. Ну і собі ось напроти цієї теж одну посадила. Дуже гарна квіточка, дивіться. Ось така. Зараз дощик їх намочив і вони похилилися. Ось такі гарні. А Віка нам робить каву ось таку. Це отак вона робиться. Ось. І ми зараз, Артем у нас сьогодні нянечка, а ми кави поп'ємо. Я попилисосила вже, ось чистенько у нас, бо Фенді наша гречку порозкидала скрізь. Ось, Віка їй дала нову ігрушку. Ага, це щоб вона не ревнувала дуже, да? <laughs> Дивиться, де Віка. Ти получила своє. Тепер не получиш їду, будеш в віранді їсти мені. Скільки тут гречки понаносила на килим. Так, Вікулечка вже закипа. Ну, ось таке у нас вийшло. Така кава. У мене ось такого кольору, бо я тут добавлено в мене молоко, Віка мені долила, а у Віки вершки, то трішки ось таке світліше. Ну, тут у нас всякі смаколики, ну ми це не їмо. Це Артем у нас любить до кави. Хоча він сьогодні й не їв, да?
Їв.
Їв? О, дякую.
Сьогодні займаюсь прибиранням і витерла підвіконня в кухні, перейшла в спальню. І дивіться, зараз у нас тут вікно відкрите постійно. Дивіться, що робиться. В прошлому році такого не було. Дивіться. Боже, треба слоники покупати, мабуть. Оцей шкода, це ручна робота. Я його з Криму привезла. А це вже тут докупили ми з сином два. Ой-ой-ой, ну це дивіться, скільки пиляки. Боже ж мій. Ось о, яка тряпочка грязна, салфеточка. Ой-ой-ой. А що, а не відкривати, ну, зовсім же спека. Ну, такого в нас не було ще, щоб оце скільки пилюки. Це ж в повітрі все літає. Я тут підготувала в цьому горшку землю. Тут у мене земля з лісу, в мене трішки її лишилося. Тут перегній, дві частини землі, одна частина перегнію, одна частина піску. І був у мене торфу немає, то я взяла мох. Так його подрібнила і зараз оце сюди хочу посадити тую. Я один живець зрізала, ну хай оце постоє, бо сонечко. Чому в горшок? Тому що вже осінь, і експерименти з осінню не вдаються. Ну, як сказати, корінці не наростають. Треба брати їх до хати. Ну, а я в віранді. У мене є з весни два живці, які ростуть, і там вже є манюні-манюні корінці. Ну, я їх не буду висаджувати осінню, я їх теж заберу у хату. І ще парочку посажу, бо мені треба, я хочу оцей бік, він сонячний, впереді там будуть троянди, а тут понад стежечкою тротуарною хочу туєчки висадити, колись виростуть. А зараз схожу, провідаю Наталію, бо я вчора не ходила, і, ну, поки так, сонечко почало, зранку було дуже хорошо, а зараз, ну, зараз третя година, то трошки жаркувато стає. І я схожу, я баночку їй винна віднесу і піду. Наталочка, сонечко, ти там жива? Виходь на вулицю на вітерець.
Маргошка, ти мене зустрічаєш. Ой. І ти в хату? Зараз. Ага. Я тут з Моргошкою, а щось Айку й не видно. Айку. А, ну може, щас гляну. Щоб його і не чіпать. Ні, нема в подвалі. А я? Наташ, не знаю, тут нема в подвалі. Аєчка. Айка.
А ну спустися трошки вниз.
Зараз я тобі баночку віддам.
Ой, а ну спустися, привіт.
Привіт.
Яку баночку?
Баночку на. Привіт, сонечко.
Ось.
О, а де ти був?
Іди на, іди.
<laughs> Іди, гля.
Іди на. Каже, я спав, я каже, спав, я каже, спав.
Ага, я спав. О,
На, все.
ти смачне.
Аюся.
Не захотів. Ти дурбецела, ну і пішли. А я, отуда, да, пішли. Отак. Все. В подвалі, видно, там десь був далеко, да?
Іди далі.
Ага. Ну, то якби я спустилась, то я б побачила. Я ось експеримент зірвала сливи, думаю, чи червиві, чи ні. Ні? Ну що, іди, ну там посидим, вийшла ж уже.
Ну, зараз вийдеш, чи зайдеш, у мене щось зробило з телефоном.
<laughs> Ну, зайдем, давай, іди посидим трішки на вітрі.
Давай зроблю перестану.
Перестановку? Де? Отут? О! А де ти діла? Сама? Ну, ти чи больна, Наташа? Вибач, що я. Ну да, больна, каже, больна. А я знайшла тобі, зараз почитаю чого. А, бачу де. Так ти зовсім з ящика витягла.
Ну, звісно.
Ну, пішли подивимося.
Там одні гробаки були.
А, ото вони й їли її. О, а це ти ото пересадила? Наташа, а яка це туя, Наташа?
Оцю.
Я поняла, яка це? Це ваша домашня оця? А?
Оця, ну, звісно.
Ага. Оце оця що, да? Що, ну, навірно, да.
Ну, навірно. А це ж ота, що отам була.
Угу. А ти бачиш, що в тебе воно росте портулак? Ось о.
Да?
Ага, а ти що думала, що то квіточка?
Я думала, потурлак так то трава.
Ну, цей бур'ян. Бур'ян, що ти з ним мучишся.
А цього там що було, я посадила.
Ага, ой, ну, займалася. Я вчора один день не прийшла.
Ну, це ж таке вчора робила.
А я вчора не змогла, мені щось так дуже недобре було. Ага.
Я поки оте вибила,
Та я вірю, пішли до нього. Айка.
поки я вигипала, поки я повивозила землю всю.
Наташ, а це Наташа сказала ось сюди посадить?
Да.
Ага.
Я її підлила, треба 2 рази на місяць підливати.
Ага, то ото вона піде. А що то там за велосипедисти? <laughs> Бачила, то ти поставила.
Так.
Красота?
То ж у ящику було.
А, його й не видно було. Ну, все. О! Хана. Хана. Ось вам і агроволокно. Порвало 6,5 тисяч. Плюс робота. Порвало все. От вам і ото розповідають всяку єресь про нього. Ну, в мене хоч мала, ну, небагато його там, і в мене держиться. То може, що в мене посадки, камінці, може так.
Ну так все одно одріжеш, перше пропадає те, що немає камінців.
Ну, в одному я тобі що показувала, в одному місці, ну я там уже посадила то, санталіну. І то невеличка, ну щоб отак, хана. Я ж розстроїлась, блін. Страшне. Ну, пішли посидимо, а потім будемо з телефоном. Ой, Боже мій.
Ну що це сталося? Ну, во-первых, не знаю. Не знаю, робити тобі надо.
Хочеш?
Ну, так от.
Оце сюди поставить, да?
Ну да, я так хочу.
Ага, ну добре, щас я...
А як воно вийде?
Ну, получиться, значить, поставимо. Які проблеми? Ну, ось так, переставили.
Та нехай воно якось наче як.
Та, да, і заходиш отам і сідаєш.
Да.
Ні, так, звичайно, так краще. О, добре. <laughs> Наташі кажу, сідай, а вона каже, так там пиляка треба витерти.
Ага. Ну, це аби чим займатися, а потім не встане. Ага. Ти вже ті пітунії всі повикидала, да, Наташ? Посохли?
Та я вже давно їх повикидала.
Ага.
Оце один калачик остався, і воно ж бачить, думаю, одійшло.
Ну, це. Ага.
Цей пісок ще не твій.
Ой, встановили Наталі Тік-Ток, там така стріла йде, а в неї не було.
Цей пісок
<laughs> Я їй кажу, давай той удалю, а вона каже, ні, хай буде і той, і той.
хай буде і цей.
Все. А я тепер говорю, так, ладно, пішли, даєш мені каву.
Цей може ще. Он диви, як вони вареники роблять, ось дивись.
Ага.
Щас от подиви. Ось диви, як він, диви.
О, це тобі подобається, да? О, все. Кажу, так, ідеш, мені каву даєш, а вона каже, молодець.
Пошли.
<laughs> Та я пошутила, Наташ.
Пошли налємо.
А ти щось будеш?
Та ні, нічого не буду я їсти. Може, того вип'ю, як його.
Ну, пішли.
Як його?
Та я вже піду додому. Все зробила для тебе.
Та ну да, в мене ото він щось.
О, це ж виходить, що вони тобі за ту саму, не той тік-ток установили в новий телефон.
Ну да.
Ну і ладно, все зробили. Наташа собі компоту налила і йогурт дістала. І каже, я не знаю, я щось одне буду їсти. Потім бере і додає кип'яток в компот. Кажу, а що, холодне чи що? А вона каже, таке солодке, що не можна пити. А я кажу, так а хто ж його робив? А вона каже, Наталія Павловна. Ну, а в мене кава і оце таке печиво. Дуже воно смачне, але багато його їсти не можна.
Можна.
Яка?
Вона каже, наче кожен день воно його їсть.
Та ну чуть-чуть.
Я утром з'їла три штуки із динькою, да.
Да. А, ну, ти бачила мошка якась зараза? Це диньку накривай, значить. А, вона ж в холодильнику була.
Ну, звісно.
Ну, смачного нам з кавою. Думала, сьогодні не буду поливати, а воно засушило. Плюс 26 було. І чогось трошки ж дощик пополивав. Ну, включила туман і зняла килимок, попрала. Зараз на віранду вже покладу, не тут при вході, бо оце як дощ буває так туди заливає в бік з вітром. Ну, це попрала. Рукавички не одівала. Думаю, я так справлюсь, продовжую я таки хоч по одній. Там у мене дві туйки, такі оці Західні ростуть. Ну і оце ще одну, потім ще зріжу. Кинулася, в мене немає <clears throat> корнівіну. Тому буду садити без корневіну. Ну, я вже розповідала, як я це роблю. Ой, що воно там стукає, не зрозуміло. От. Ну, оце я так, щоб з оцією п'яточкою так зриваю і десь приблизно отак занурюю. Ну, 3, щоб було. Ну, спочатку я полью. Поки що буде на дворі, а потім заберу в віранду. Бо, <clears throat> ой, вибачте, корінці не встигнуть прорости. Це 100%. Так, занурюю. І якщо мало, можна земельки додати. Ну, у мене, здається, вистачить. Я вже тут говорила, що в мене за земля. Торфу немає, але є мох. І рекомендують, і я вже на своєму досвіді, в мене отам суглиниста земля, бо з зливної ями викидали, і воно так перемішалося, то в мене попропадали там живці всі. Ну, все. Ось так. Так, у відро покладу, та трішки його хочу витерти. О, а водичка напор хороший, так що мені польється. Та я тут їх поставлю. Ще, може, парочку в цьому році зроблю. Я ніколи на веранду не заносила, просто в мене є підписники, які показували, що вони вирощували в горшках. Що за От. І оце ж я думаю, я теж, ну, осінь, вони все рівно пропадуть. А так, якщо буде дуже вже холодно, то я пляшкою зверху накрию. Айка, тихо. І на веранді лишу. Ну, це так.